Пару людей написали мені, точніше троє, зацікавились темою траблшутінга, хоча я не, не ожидав, чесно. З е, одним зізвонилися, обговорили дещо е, по цій темі практично вже. Прикольно. Я думав, взагалі мало хто орієнтується. Е, тому даю наступну ну, таку зріз. Зріз ключових питань. Ну, є там, я казав, декілька школ траблшутінга, наприклад, беремо там основних п'ять. І вони на ключову точку прикладання зусиль дивляться трохи по-різному, бо у них трохи різна специфіка цих школ. Але в цілому, як правило, коли ти береш якусь систему в аналіз, пробуєш ним зайнятися, то може тобі знадобитися всі п'ять ідей. Тобто, принципово в траблшутінгі треба вміти знаходити точку, куди треба прикласти мінімум зусиль для максимального ефекту. І от одна школа таку точку шукає по принципу, де більше всього напруга, напряження, де затиск. Ну, умовно, ти заходиш в якусь команду, компанію, систему і шукаєш, де затиск, де напряження. І отам може бути відповідь. Там може бути далі рішення. Е, ну, класично такою точкою можуть бути відносини між там якимись управлінцями <laughs> різного рівня, вот, які от під ковром лежать, сміття туди замітається і ніхто ж нічого не робить, понятно. А напряження росте далі, напруга збільшується. Це пошук цієї точки. Ще напругою може бути, що може бути напругою, наприклад, ну, от зараз У війську напругою, та й не тільки війську, може бути мала зарплата. От що б ти не робив в якійсь групі, в системі, в підрозділі, там, вирішуванні якихось питань, ну, поки зарплата не збільшиться, блін, нічого може не вийти, нічого може не спрацювати. Тому що це напруга. Або ж там забезпечення, якесь інше, там, побут, юридичне забезпечення, соціальне і так далі. Це може бути точкою напруги, поки вона не вирішується, е, нічого не вийде. Друга школа точки, оці прикладання зусиль, знаходить як е, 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 точки, де все гальмується. Перша школа, де, де напруга, друга, де гальмування. Ну, що може бути такою точкою? Е, якась особа на якійсь посаді. От просто сіло воно в кресло і думає, щоб його зробити, щоб нічого не делать. І потому, до прикладу, гальмує якісь ініціативи. Чиїсь. Або ж ініціативи там чиїсь гальмуються особою, яка не хоче, щоб поруч з нею виростали нові е- впливові люди. В одній церкві, не буду казати, я це бачив, ну точніше я бачив це не в одній церкві, це класично в церквах. Оця завість смиренних перед Господом, е, там різних служителей, пасторов, е, вона саме так от і виглядає. Що цей, так сказати, помазанник Божий служив, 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 Богу дослужився, займає якусь посаду, і далі приходять нові, ініціативні, молоді, нові просто, яким хочеться працювати. І у них є багато ініціативи. І оце творіння Господнє, яке перед Господом благочестиве і смиренне, бере просто тупо тормози любі ініціативи, під любим предлогом.
Якщо у вас таке бувало, поставте плюсик, якщо ви з цим стикались. <laughs> Я дуже часто це бачив і стикався безпосередньо, і мене мільйон раз гальмували. У мене завжди багато ідей, і це напрягає часто, практично завжди це напрягає тих, хто керує церквою чи союзом навіть. Єпископа так поступали со мной. Ну и зря. Могли бы что-нибудь интересное зробити для прогресса. То есть, і друга школа роздивляється точку прикладання зусиль як точка, де гальмує, де щось гальмує. Третя школа дивиться на, шукає, відшукує точку прикладання зусиль там, де ілюзія керує рішеннями. <laughs> Ну, теж багато кейсів лично перебрав, участвував, якраз, ну, досліджував, аналізував і пояснював замовнику, що його рішеннями керує ілюзія. Ну, класично-класично, всі зрозумієте, Путіним керувала ілюзія взяти Київ за три дня. І що Україна тут вся буде аплодировать освободителям. Це ілюзія. Ну, в жаргоні це улично називається лупануть штану. Вот. Або ж там в армії класична ілюзія постсоветских идей у командиров, что вот если я буду кричать и матюхаться, орать, унижать, то ті, що мої підлеглі, вони будуть боятися і робити те, що я сказав. Бува, що так виходить, але чим далі, наприклад, чим більше стомлені підлеглі, якщо підлеглі вже там бачили смерть, були в боях, під обстрілами, їм по барабану. А, от і це не працює. Треба шукати інші мотивації, системи. Кричать і матюхатися Не виходить. Або ж там от є ілюзія рішень. Допустим, знову таки цим страждають люди релігійні і постсовдеповські люди. Що я зараз красиво все напишу, і мені повірять і дадуть гроші. <laughs> А сучасні молоді цифровізатори, типа нашого міністра оборони Михайла Федорова, це просто убійці таких ілюзій. Цифровізація просто это, это кіно, это цирк. Як цифровізація ці ілюзії вбиває. Вот. Третя школа, вона шукає ілюзії, які керують рішеннями. Е, тут складно пояснювати. Бо людина, яка вже там взагалі керівник якогось рівня, в неї є досвід у цієї людини, вона вже там гроші переміщала, заробляла, клала, клала в кармани, банківські рахунки, кредити, зобов'яз... зобов'язки там виконувала перед банками, перед інвесторами, ну поняли? І ти приходиш там, траблшутер. Ну, я не називав себе так, ну, по суті, так робив. І коли я бачу цю ілюзію і пробую розказати оцим людям, які мають досвід, там, бекграунд, гроші, вплив, вони не хочуть вірити. Одна компанія, перша, в якій я працював, дуже велика міжнародна компанія. Я там декілька робив кейсів по траблшутінгу. Один кейс я таки не довів до ума по причині того, що оцю ілюзію, яку я знайшов, оцифрував, пояснив, розказав, не захотіли керівники слухати компанії в Україні. В країні в одній, потім в іншій. Я з керівниками е, цих представництв в країнах спілкувався і доносив цю ідею. А ідея була дуже проста. Компанія займалась продажею певної продукції довгостроково. Ну, тобто клієнти покупають продукцію, яка буде в користуванні довгостроково. І вона про здоров'я, вона для здоров'я, ця продукція. І я цим керівникам по черзі в одній в іншій країні розказую: дивіться, ви працюєте там X років, вже довго. У вас є досвід, у вас є база клієнтів, у вас є там вплив, у вас є то, що п'яте, десяте, це хорошо, але у вас є ілюзія, що ринок буде рости так, як ріс там перші шість-сім років. Я кажу, що так не буде. Чого? Пояснюю. У вас накопичується клієнтна база, ви з цими клієнтами не маєте системи відслідковування якості користування вашою продукцією. Тобто клієнти віддали вам там тисячу, дві, три, п'ять, десять доларів, хочуть отримати здоров'я, пройшло шість років, ви не знаєте, вони його отримали чи ні. У вас нема системи, я пропонував, в принципі, вибудувати систему супровіду клієнтів після продажі. Це ж просто. Ну, е, потому я спрогнозував, і це був дві тисячі дев'ятий рік. Я спрогнозував, що зараз у вас, ну тобто зараз, через рік, через два, почнеться що? Почнеться повернення продукції на вторичний ринок. Е, прогнозувати, як це швидко і масово, складно, але це точно буде. І так сталося. Тобто їхня продукція, яка коштує, умовно, там три тисячі доларів, появилась на вторинному ринку за п'ятсот доларів. Так, як я сказав. Ну, це пройшло там скільки років? Три, може. Після того, як я сказав. Вторинний ринок і зараз заповнений їхньою продукцією. Ділери розпродають склади нової продукції, яка коштувала тоді три тисячі доларів, зараз за двісті-триста доларів. І це не все, що я спрогнозував. І так случилось. Я кажу, дивіться, на вторинному ринку появиться ваша продукція раз, ви не зможете це контролювати, просто не зможете, немає. Ну, ринок він, як би сказати, більше в будь-якому случае, чим чиясь голова і банковський счет.
А друге, що вийде, получиться, з'являться дуже швидко подібні вам компанії з трохи нижчим, як, нижчою якостю продукції, з принципово нижчими цінами, і вони вас просто уграють. Уграють. А третє, і це також збулося, ваші дилери, глядя на таку ситуацію, будуть робити що? Правильно. Переходити в ці створені компанії або створювати нові, подібні ваші. Ну, естественно, я пророк. Е, ну, точніше, це не в чистому сенсі пророк, це якраз траблшутер, який знайшов ілюзію, яка керувала рішеннями тоді. Я їм це сказав, я їм запропонував, я запропонував очолить створення системи супроводу клієнтів післяпродажної, керувати. І мене в одній країні послали нахрен, потім в другій. Ну, третя, четверта, п'ята були вже меншого масштабу компанії. Ми там уже пробували це створити, але там були інші трошки питання. Трошки інші питання. Ще одна школа дивиться, куди витікає енергія. От, наприклад, е- ну, класична аксіома є про те, що віра – це страх плюс один крок. Тобто, от людина боїться, і вона зависає, не йде, стоїть на місці. Якщо вона додасть ще один крок, правильний, в правильному напрямку, це буде віра. Бо віра в своїй композиції вміщує оцей самий страх. Віра рухається страхом. Боїться, але йде. Це дуже часто бачу, ну, просто в житті звичайних людей, в релігійних спільнотах, в церквах або ж там в цивільних якихось. Ну, цікаво за цим спостерігати, особливо у релігійних людей, бо вони претендують на те, що вони вірять, вони практики віри, вони там хрещені Духом Святим, мають досвід. І окей. Ну і там сидимо, дивимося на життя окремо взятої людини. Чи то лідер, чи то пастор, чи то Там якийсь перспективний член церкви. І я кажу, дивись, от тобі тут страшно, я фіксую, да, страшно, але можна зробити ще один крок, і в тебе почнеться прогрес. Так працює віра. Що чую? Тут дуже цікаво. Таких кейсів в мене, ну, може, сотні, тисячі. Бо вони короткі, як правило, це може бути там за чашечкою кави. Я знаходжу, кажу, да, чую, ти тут боїшся. Тебе там паралізує твій досвід попередній, тебе паралізує те, що тобі казали, чийсь досвід, тебе паралізує там е, чиясь, чийсь приговор, тобі сказали, що в тебе нічого не вийде. Окей, ну в тебе ж є всемогущий Бог. І технологічна віра – це страх плюс один крок. Зроби його. Боюсь. Ну, хорошо. Давай, що тобі треба, щоб цей крок зробити? Е, М, Б. Окей, хорошо. Давай так. Ну, там. Особливо тих, хто друзі. Кажу, окей. Давай, ти робиш, я стою рядом, страхую. Давай, ну, я, я за тебе не буду робити, бо віра це особиста така штука. І треба напрацьовувати особисто. Кажу, зроби. Роби, я буду рядом, страховать буду. Пробуй. Не, боюсь. Блин, ну... Там есть, правда, тоже технологии, что робить. Не скажу, что я роблю в таких случаях. Но можу манипулировать, причем иногда жестко. Но ради блага, ради того, чтобы человек зростав у вірі. Рухався назустріч э, этим самым своїм майбутнім перемогам. Вот. Енергія і страх керування. Ну і там п'ята, шоста школа є також цікаві. Мов, мову про що? Вів про точку прикладання зусиль. Траблшутінга.
Вони можуть бути різні в залежності від того, яка задача стоїть перед траблшутером, яку задачу ставить замовник і якою філософською такою концепцією керується сам траблшутер. До речі, було часто так, ось половина випадків, що коли ти заходиш, тобі ставлять якби одну задачу, ти починаєш працювати і знаходиш зовсім іншу цю точечку. І задача, задачу треба переставити, пере, перезадати. Бо сам керівник, коли наймає на роботу траблшутера, він думає, що задача звучить отак, отак, отак. І десь там проблема отут, а рішення може бути таке. Приходить траблшутер, каже, ні, я там зробив аналіз і дослідження і бачу, що задача зовсім про інше. Задача зовсім про інше. Так, ти що ж? Е, задача зовсім про інше. Проблема інша і рішення пропоную інше. Такий є модуль роботи траблшутера. Траблшутера. Якщо було цікаво, ставте питання. Розкажу далі щось наступне, якщо є цікавість. Нема, нема, не буду розказувати.